Всім вітання з Німеччини. Мене звуть Юля, і сьогодні я хочу дати відповіді на деякі ваші запитання, які до мене приходять у коментарях під різними відео. Є навіть ті коментарі, які вже відео дуже-дуже старі, і ці відео стосуються саме Німеччини. Ну що ж, я тут сіла зручненько на підлозі, ви також можете сісти, бо мені подобається сидіти на підлозі, бо зараз тут почнуть мені розповідати. Так ось, перший момент, який мене дуже доволі багато хто запитує, чи дають зараз 24 параграф. Згідно з даними, які надають волонтери, бо в мене серед моїх знайомих немає людей, які тільки-тільки приїхали, тому я не можу давати відповіді такі на 100%, що я це точно знаю. Тобто я можу сказати те саме, що ви можете знайти в будь-яких програмах, телеграм-чатах або волонтерської інформації. Я користуюся UA-Help, чи UA-Help, не називається правильно, бо німецькою це читається UA Help, то я саме на основі цієї даних можу сказати, що 24 параграф ще дають. Він діє до березня 2025 року. Але для того, щоб отримати цей параграф, вам потрібно приїхати до Німеччини. Тому що в Німеччину зараз немає спрощеного в'їзду, який діяв з лютого 2023, тобто з моменту, коли в Україні почалось повномасштабне вторгнення, і він діяв до березня 2024 року. Тобто я заїхала ще по старим правилам спрощеного в'їзду. Я до Німеччини заїжджала по закордонному паспорту. Я не показувала свій пластик. Я заїжджала по закордонному паспорту, тому що я не знала на той момент, чи я буду залишатися в Німеччині, чи ні. І мені було все рівно, ставлять мені штамп про перетин кордону, яка різниця. Тому я заїхала до Німеччини і по закордонному паспорту, і в мене не було питань ніяких. Ми проїхали на польський кордон, я розповідала, як ми переїжджали. Є на каналі відео, я туди повертатися не хочу, не буду, не маю сенсу. А якщо говорити про німецький кордон, то ми під'їхали до німецького кордону <clears throat> і нам сказали, навіть не перевіряли наші документи, просто махнули і їдьте. Хоча автомобіль, на якому ми передвигалися, це бусик на 8 людей, і 9-й був водій, був з українськими номерами. Це також я розповідала в себе на каналі. На сьогоднішній день для того, щоб заїхати до Німеччини, діють правила, які діяли до лютого 2022 року. Тобто ви можете заїхати як турист по туристичній візі, тобто у вас має бути, якщо я не помиляюсь, на добу 45 євро на одну особу. Тобто, якщо ви заїжджаєте на 10 діб до Німеччини, то у вас має бути 450 євро коштів у вас на одну людину. Обов'язково має бути бронь, а також наявність зворотнього квитка. Я не буду зараз на каналі розповідати всякі там моменти, як і що люди роблять. Це ваше право, ви маєте робити самостійно. Також ви можете приїхати до Німеччини як гостьовий візит, тобто до друзів, там, до рідні, до подруги. Тобто в такому випадку людина може написати документ, що да, ви будете проживати цей час у неї. Але якщо ви договорюєтесь зі своїми близькими і ви хочете приїхати, подаватись на 24 параграф, я б вам не рекомендувала, щоб ця людина брала в цій документі, бо все, що написано, документально підтверджено, а в Німеччині це дуже важливо, щоб все було, те, що ви там говорили по телефону, те, що там сказала Юля з каналу на Ютубі, це все не діє. Діє тільки документальна підтверджена бумага. Якщо це не підтверджено, то, ну, вибачте, будь ласка. Тому не треба казати, що я там послухала блогера і вирішила їхати. Будь-який блогер вам каже те, що ми бачимо, те, що ми чуємо. Але ж ми не перетинаємо кордон так, як плануєте перетнути ви. Тому що я кордон перетнула ще в лютому, на початку 2024 року лютого я перетнула кордон. Я на руках вже мала пластик на момент, коли на березень 2024 року у мене вже був пластик, який на той момент вже діяв 2 роки. Тому я маю іншу ситуацію, не таку, яка у вас є, якщо ви їдете до Німеччини вперше. Бо доволі багато таких питань, є навіть там їдкі коментарі, вас що там в Гуглі забанили, ви що не можете подивитись в Гуглі чи ще щось. Я хочу сказати, люди, будьте добріші, нікого не банили в Гуглі, і я навіть розумію, чому люди задають такі питання, тому що коли ти їдеш вперше, то ти дуже хвилюєшся і не знаєш, особливо якщо ця людина їде з дитиною. Якщо ця людина їде самостійно, це одне діло. Тому не треба писати їй таких коментарів. Я думаю, людина адекватна, яка пише ці коментарі, також запитує, про перетин кордону. І вже давним-давно вона все це прочитала в Гуглі, але вона збирає інформацію. Тому вона задає такі питання, і я б не радила хамити і казати, вас що там хтось забанить чи ще щось. Повірте, це доволі-доволі складне рішення покинути свою рідну країну, навіть якщо у вас літають ракети, якщо вас бомблять бомбами, авіабомбами, як це зараз проходить в Харкові, все рівно дуже-дуже складно просто взяти і розвернутися і поїхати. Я скажу так, німці багато хто не розуміють, як це зробили українці. Німці не розуміють, як вони бросили все і приїхали українці сюди. Але <clears throat> якби не війна, я впевнена, десь відсотків 80 тих, хто приїхав сюди, навряд чи б взагалі покинув і приїхав в свою рідну країну. І тут не в тому, що там та чи інша країна погана. Бо зараз тут почнуть писати, яка ти невдячна, і ти ж сидиш в Німеччині, то могла б і говорити не так. Ні, друзі, тут не в тому справа. У Німеччині є свої правила і закони, і якщо ви хочете жити в цій країні, то ви повинні слідувати ці правилам і законам. І одне діло, як ти сюди приїхав як турист, а інша справа, коли ти тут живеш по законам цієї країни, вам потрібно сплачувати рахунки, вам потрібно відвідувати там школу, роботу, працювати. Це взагалі різні речі. І, звичайно, є недоліки і в одній країні, і в іншій країні, в будь-якій країні є свої і позитивні, і негативні сторони. Пам'ятайте про це і не пишіть всяких гадостей. Тому, якщо ви плануєте приїхати в Німеччину вперше для того, щоб отримати 24-й параграф, то ви повинні зрозуміти, що перетнути кордон, на кордоні може бути все, що завгодно. Ні одна людина вам не дасть 100% гарантії, що ви там зможете безпечно проїхати. Якщо говорити те, що читала я і бачила, то я бачу кейси, що набагато більше таких непорозумінь стається в землі Баварія, саме там, а також багато в аеропортах. Це те, що я, ну, це мій такий висновок. І я ним ділюсь з вами. Ви ж, будь ласка, самі дивіться і аналізуйте, перш ніж прийняти таке рішення. Наприклад, моя знайома 2 тижні тому їхала потягом до Польщі. У нас тут до Польщі приблизно 200 кілометрів. Ось так. Тобто не дуже велика відстань. Їхати до польського міста, вона їздила у своїх справах. І я вам скажу так, вона мені сказала, що не туди, не в зворотньому напрямку ніхто нічого не перевіряв. Тому ось бачите, це таке діло. Когось перевіряють, когось не перевіряють. Говорити, що саме вам повезе, Неможливо. Є люди, які кажуть, що їхали бусиком і їх зняли. Тобто зупинили цілий бусик, і ті, хто хотіли залишитись, вони їм запропонували азюль. Азюль – це біженство. Тобто українці по 24 параграфу це не... Нас також українці називають тут біженцями. Але ми маємо набагато більше прав, аніж тоді, коли ви отримуєте азюль. Але, ну тут, <clears throat> я так скажу, є свої і позитивні, і негативні моменти. Тому, перш ніж приймати правильне рішення, я б рекомендувала ознайомитись з усіма моментами, що вам пропонує 24 параграф, що пропонує азюль. І якщо ви вже потрапите у цей випадок, тобто ви прикордонник до вас підніме ваші документи, він не захоче вас пропускати як туриста, наприклад, не повірить вашим даним там, або ще чомусь. Або ви скажете, наприклад, що я хочу взяти азюль, біженство, до вас забирають всі документи і вас відправляють до лагеря для біженців. Тому треба це, всі нюанси вивчити. Я рекомендую це зробити, аніж їхати в іншу країну. Тому максимально бути готовим до того, що вам можуть запропонувати. Як мій чоловік каже, розглянути всі можливі варіанти і приймати правильне рішення. Я не знаю, відповіла я на ваше питання чи ні. Я думаю, ви цю інформацію також всі бачили і чули. Але бережіть себе, бережіть своїх діток і всім до наступних зустрічей.